Можна повністю змінити гардероб, урешті викинути сукню, яка вийшла із моди, але з прикрасами так не чинять. Тому вони, власне, і накопичуються у нас роками. Як тримати прикраси в порядку? Сьогодні ділимося практичними варіантами. Зазирніть у крамничку «Все по 8» і пошукайте невеличкі коробочки. Розставляйте їх у шухляді і розкладайте прикраси. Утім, розділювач для шухляди з прикрасами або для вашої шкатулки можна зробити і самій. Для цього нам знадобиться лише картон. Причому не обов'язково нічого купувати. Візьміть просто старі рекламні буклети або цупкі журнали і трошечки тканини. Ну і ще одна деталюшка – це клей ПВА. Поїхали. Для початку визначаємо, наскільки об'ємні у вас прикраси, скільки їм знадобиться місця, і розмічаємо картон. Ну і далі робимо надрізи до половини. Причому надріз нам потрібен подвійний, тому що картон він має товщину, це ж не офісний папір. В нього товщина близько міліметра, тому потрібно поруч зробити ще один надріз і відрізане відірвати. Ну а далі збираємо наш розділювач, власне, як пазли. Ось центральна, і одягаємо на неї дві поперечні смужки. Але таким ми його не залишимо, ну тому що це не гарно. Ми його обклеїмо тканиною. Розведений клей ПВА накрили і залишили висихати. Власне, він уже готовий, можна вставляти в шухляду, але хочеться іще закріпити його на ось такому дні. Я це зроблю гарячим пістолетом. Гарячий клей, він тим і прекрасний, що він застигає миттєво. Ми маємо вже ось такий розділювач і можемо вставляти його у коробочку. Для власниць великого комоду підійде варіант з інтернету. Пані, як бачите, порозкладала свої прикраси у фарфорові креманки. Пляшка від солодкого напою з бульбашками якраз підходить, аби зберігати браслети. Діаметр цілком подібний до діаметру жіночої руки. Як казав п'ятачок, входить і виходить. Це були дешеві і практичні способи зберігання прикрас. Грошей забирають небагато, натомість дарують красу і порядок, а вони безцінні.
Бурріто.